Віталій Мішков та Богдан Бондаренко – шкільні друзі. Разом після втечі з Буринщини росіян у квітні минулого року пішли записуватися у військо.
Військкомат четвертого відкрився, а одинадцятого ми вже зайшли, зайшов до Богдана в гості.
четвертого травня?
Ну, да, на його день народження якраз. А тринадцятого вже десь записали, да, тринадцятого записали нас вже у роту охорони.
Через дві неділі, вже як ми були на, ну, на посадах у роті охорони, то поступило таке, ну, якби, хто хоче добровольцем поїхати на передову. Ну і ми визвалися.
Після короткого курсу підготовки в травні дві тисячі двадцять другого року, каже Богдан Бондаренко, вони потрапили під Бахмут.
Після цього там уже набували такого досвіду, поки приїхали туди, там було страшно, потім якби звикли до цього всього. Там побратими допомагали, розказували, показували, що і як, ну там підучували трохи.
Про настрій мешканців Донбасу, з якими довелося спілкуватися, Богдан розповідає.
Є там за Україну, але їх дуже мало, дуже мало. Ті, хто за Україну, вже давним-давно туди, ну, вони виїхали звідти. А так більшість жде руський мір.
Нині хлопці служать в роті охорони Буринського центру комплектування, роздаючи повістки. Кажуть, трапляються і неприємні випадки. Так одного разу на вулиці підійшла незнайома жінка.
Сказала, що там мій син воює, а ви тут ходите, повістки роздаєте. Ну, я якось не бажав їй нічого там доказувати, де що був, мовчки, добре все, нагнув голову і пішли.
Для Дмитра Мариненка, який разом із двома друзями тепер також роздає повістки, війна почалася у дві тисячі сімнадцятому році, коли він у складі сімдесят другої бригади місяць захищав Авдіївку.
Тоді були дуже запеклі бої, дуже багато хлопців загинуло. Основна там така знаменита позиція, те, що брали, потім назвали її «Орел». Це відбивали у російських, так сказати, окупантів позиції там, що в районі Авдіївки.
Потім, каже Дмитро, була ротація до Бахмуту, Світлодарську, вдруге до Авдіївки і вже наприкінці минулого року знову Бахмут.
Я не приймав, мали їздити, це до мене ще приводив. Це був вересень дві тисячі двадцять другого, грудень двадцять другого. Це самі такі були гаря-, ну, саме гарячіше, бо повномасштабне вторгнення, де застосовувалося різне озброєння, починаючи від мінометів, зака-, ну, закінчуючи вертольоти, літаки, авіабомби.
Що там? Найбільш такий, ну, важкий день можете згадати?
Там кожен день важкий, тому що кожен день багато Чого прилітало на наші позиції. Його навіть не можна було, ну, як, посчитати.
Дмитро Мариненко також розповідає, що іноді доводиться вислуховувати від водіїв дорікання на свою адресу, чому не воюєш сам. Та каже, що не ображається, бо незнайомці не знають його власної історії. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.